10 років війни за незалежність. Від перемоги команди до перемоги України. Для нас відкрита війна з Росією, війна за нашу незалежність і свободу розпочалася не в 2022-му. Вона розпочалася ще у 2014-му. З перших днів російської агресії добровольцями до лав ЗСУ вступили сотні батьківщинівців, а вся партія стала для них надійним тилом. За ініціативи Юлії Тимошенко було започатковано загальнодержавний громадський рух, на базі якого було створено два військові добровольчі батальйони «Батьківщина» та «Рух опору», 34-й та 42-й окремий мотопіхотний батальйон. Батальйон брав активну участь у бойових діях на сході України, звільнив 6 населених пунктів, зокрема місто Торецьк. Ще більш гідно ми впоралися з викликами, які принесло для нашої держави та нашої партії повномасштабне вторгнення. Кожен знайшов своє місце в строю, кожен виявився корисним. З перших днів повномасштабного вторгнення «Батьківщина» стає справжнім волонтерським хабом. Ми вивозили хворих дітей з Охматдиту та лікарень прифронтових міст на півдні та сході. Ми взяли під опіку військові шпиталі та медзаклади в різних областях. Ми досі забезпечуємо їх найнеобхіднішим. Силами наших партійців у центральних та західних регіонах були організовані пункти прийому біженців. Російські танки на околицях столиці зупиняли їжаки, виготовлені нашими партійцями на Закарпатті. Ми були в Харкові, коли окупаційні війська стояли на його окружній. Ми першими заходили в Бучу та Херсон після їх звільнення.